Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу.
Сьогодні, дорогі браття і сестри, ми вже відправили жалобну святу літургію за тих, які віддали своє життя в обороні вітчизни. А зараз відправляється Євхаристія інтенції народу, війська, держави, уряду, в якій ми просимо: Боже, додай нам сили, дай нам мужності, дай нам дарів Твого Святого Духа. Просимо Марію, щоб вона допомогла нам, дорогі браття і сестри, вистояти в тих нелегких, тяжких часах, які ми переживаємо, які переживає наш нарід. Третя річниця. Третя річниця страшної війни. І певно, що кожен з нас переосмислює, розважає, застановляється і, певно, кається і перепрошує Господа Бога. Можливо, ми в тій страшній війні зрозуміли, так як часто діти, знаєте, не розуміють, коли є мама і тато живі. Їм здається, що вони є завжди живі будуть. Але коли ми їх тратимо, чи коли батьки хворі, немічні, паралізовані, тільки тоді до нас доходить, кого ми мали. Як ми не вміли цінити, як ми не вміли любити, як ми не вміли їм бути послушними, вдячними. І думаю, що на один із нас в ту третю річницю війни також жаліє. Жаліє за це, що ми мало молилися за нашу державу, народ, військо, що ми мало любили, мало навіть вивчали ту історію нашого краю, нашого народу, Що, можливо, більше ми нарікали і казали, а що нам дала Україна? А що я тут буду робити? А краще я десь поїду на захід і там буду собі гарно жити. І, певно, ті почуття, вони є в нас. Звичайно, що є. Тому що коли є тільки така загроза, тоді ми усвідомлюємо до кінця, а що буде, якщо ми втратимо? А що буде, що буде далі? Що ми залишимо дітям, онукам, майбутнім поколінням? І тому в ту третю річницю страшної війни ці такі думки, відчуття, само собою вони є. Але так розважаю, дорогі брати і сестри, роздумую також над тим, що ким є та держава, яка на нас напала. Не мав так часу сидіти там в інтернеті, але десь так хвилево. І як ті ролики висуваються, і так дивлюся і аналізую з історичної точки зору. Вчора дивлюся, патріарх Кирил, бо в них то було вчора свято, День защитника Отечества. Вони не зрікаються своєї історії. Навіть церква. І вчора він ставить вінок. Але якщо взяти логічно, той день так званий День радянської армії, та ж та армія, більшовицька, сталінська, радянська, та ж та армія, вона ж катувала священників, їх же священників. Вона катувала їхніх єпископів, мордувала. Ті ж військові з зіркою, вони викидали монахів, монахинь з церков. Вони їхню ж культуру нищили, бо палили образи, книги, зривали храми, навіть що вони тішаться храм Христа Спасителя в Москві, їхній центр.
І в нинішній день вони приходять і кланяються тим воїнам, які чинили те беззаконня, які чинили те зло. Нічого не змінилося в їхній ментальності. Нічого. Абсолютно. Так, аналізуючи історію, коли вони прийшли і коли був розподіл, коли частина Волині, Холмщини була під їх царюванням, Підляшшя, пратулінські мученики, там, де вірні були в церкві і не давали можливості війти московському попові до храму, то ті ж царські воїни, вони вбивали тих уніятів, вони йшли по крові. І коли прийшли, відкрили церкву і своєю ногою вступили до церкви, на підлозі була кров від їхніх чобіт. Нічого не змінилося, дорогі браття і сестри. Нічого не змінилося. То є той самий нарід. Нарід, який будує свою державу на ненависті до інших народів, на злобі, на вбивствах і терорі. І так як царі і патріархи їхні благословляли і царську армію, яка нищила унію свого часу на великій Україні, Холмщині, Підляшші, Волині, Білорусії, так і нині Кирил благословляє, йде, несе квіти, вінки, співає панахиду тим, які переслідували Бога, ненавиділи Бога, руйнували храми і відкидали релігію і Бога. І то є парадокс. Бо знаєте, якщо було занести до Почаєва картку, я вже не кажу про католиків, само собою ми, то були люди з чорним піднебінням для них.
А навіть православна Київського патріархату і так далі, вони не брали картки. Бо так якби ті люди усопші, померлі, хоч є християнами, то були якісь прокляті. Але за тих воїнів своїх, Червоної армії, більшовицької армії, Сталінської армії, то вони моляться. Як можна зрозуміти це все, скажіть мені? Ті, які називають себе християнами, і їх відкидають і за них не моляться. А ті, які носили червону зірку, були воюючими атеїстами, і приймають і моляться. Це є незрозуміла та церква і незрозумілий, дорогі браття і сестри, той нарід. І, властиво, той дикий нарід, він напав на нас. У 22-му році, раннім ранком, як злодій, як бандит, а він є ним, як терорист, без оголошення війни, без нічого. Напав, щоб зробити чистку. Від чого? Від кого? Впродовж 3 років вони міняли свою версію. Тому що вся їхня версія – це є брехня, це є лицемірство, це є фальш. Шкода тільки, дорогі браття і сестри, якщо світ знову не впізнає правди. І якщо світ знову за круглий стіл сяде з тими бандитами, то не позбавиться їх. Але з другої сторони, дорогі браття і сестри, Мати Божа в Фатімі сказала, Мати Божа в Фатімі просила, якщо ви не посвятите Росії моєму непорочному серці, то ця країна і той народ свою фальшиву ідеологію рознесе по цілому світі. На жаль, навіть церква не хотіла слухати Марії, або серйозно не сприймала того об'явлення Матері Божої в Фатімі.
Могло бути все по-іншому. Якщо би церква відкрила двері свого милосердя і любові і молилася за навернення Росії. Так Бог не хоче погубити нікого. Бог хоче, і Божий Син прийшов на землю, щоб спасти грішника, йому очі відкрити на гріх. І це є важливо. Ми не пересунемо своїх кордонів. Ми не перенесемо Україну ні в Францію, ні в Італію, ні в інший куточок Європи чи світу. Ми завжди з ними будемо в сусідстві. І тому молитися за навернення Росії, молитися за покаяння і відкриття тому народові очей. Розумію, що, можливо, для багатьох це є важко, але ми зобов'язані. Ми зобов'язані. Бо майбутнім поколінням нашого народу жити з ними. Так є. І тому ми бачимо, те візвання Матері Божої з Фатіми є сьогодні таке актуальне – покаяння і навернення. Вони бідні блудять. Вони себе вважають Богом вибраним народом. Якщо почуєте Кирила і всіх інших, хоч там не слухаю, так дуже їх не маю часу, але як, то є Богом вибраний народ. А хіба Богом вибраний народ може чинити таке беззаконня, такі страшні злочини, такий терор, таке вбивство, таке насильство? А це означає, що вони самі себе обманюють. Вони в утопії живуть, в нереальності. Вони обманюють і світ, і себе. Знаходяться в тій темряві диявола, і тяжко їм вийти з того, бо вони є ж вибрані. Бо світ весь проклятий, світ весь відійшов від Бога, а тільки вони стоять при Бозі. Ну то покажіть свої плоди. Покажіть свої плоди. Скільки в неділю і свята ваших людей є в церкві на службі Божій? Скільки? То, що ви тішиться, що бізнесмени дають грошей, і того року на різдвяних читаннях патріарх Кирил каже, в нас в світі закриваються церкви, а в нас тільки відкриваються.
Але за рахунок чого? За рахунок людей? За рахунок крадіжки, вбивства, насильства. Бізнесмени, які крадуть і друуть з того народу, дають гроші і ставити церкви. Хіба то церкви за жертву людей? І то є такий самообман. То таке є, розумієте, самозамилування. Ми вибраний народ. Який ви є вибраний? Вибраний Богом народ не чинить того злодіяння, що чините сьогодні ви над нашим народом. І тому, дорогі браття і сестри, в тій святій літургії, в якій беремо сьогодні участь, ми просимо небо, ми просимо Марію, просимо Христа Спасителя, просимо всіх святих, заступіться за нами в цей тяжкий час для нашого краю і для народу. Боже, Ти дав нам той тяжкий хрест, який ми несемо. Війна торкнулася мільйонів українців в рідному краю і на чужині. Ми рахуємо воїнів, скільки загинуло, чи світське населення, але скільки насправді є смертей, батьків, матерів, дітей, жінок. Скільки є тих, що серце просто не витримало з пережиття за сина, за онука, за брата. Скільки тих смертей порахувати, скільки є тих сліз, скільки є того болю сьогодні нашого народу. Але бачити вони не бачать, вони не хочуть бачити, в тому числі і духовенство. Але, дорогі браття і сестри, тішилися єврейські первосвященники, коли вони розп'яли Ісуса. Тішилися, раділи і веселилися. Тішилися фарисеї, що нарешті будуть мати спокій. Але за 40 років після смерти Ісуса Христа сталася велика трагедія.
Бог ще 40 років чекав, щоб цей нарід усвідомив, що він вбив Божого Сина, щоб він прийняв науку святих апостолів, святого архідіакона Стефана, якого окаменували, Якова, якого вбили, інших апостолів. Бог терпеливо чекав. Але коли той нарід не покаявся, то на нього прийшла кара. Ми не бажаємо кари і не маємо права бажати кари іншим. Але як хто не принесе достойного покаяння, хто не перепросить Господа Бога і того, кого вони скривдили, чи може заслуговувати така держава і такий нарід на Боже благословення? А певно, що ні. Ми всі є в руках Божих. І тому сьогодні ми волаємо і молимося: Господи, поглянь на ті ріки крові юних молодих хлопців, воїнів, які віддали своє життя обороні вітчизни. Поглянь, Господи, на сльози матерів, вдів сиріт. Поглянь на ті сім'ї, які стали жертвою цілі сім'ї, дорогі браття і сестри, які були розстріляні, вбиті на Маріуполь, Бучу, Ірпінь, інші міста і села, захоплені території, переслідуваних. І тому сьогодні ми все це поручаємо Божому милосердю і просимо: Господи, рятуй нас, рятуй наш край, благослови українських воїнів, благослови їхні сім'ї, дай силу нести хрест тим, які на війні втратили своїх рідних, близьких, найдорожчих і оплакують їхню смерть, їхню втрату. А тим, які чинять зло, Боже, відкрий очі, щоб вони опам'яталися, щоб вони усвідомили, що чинять зло, бо не виконують заповіді, не тільки заповідь любові, люби Бога і ближнього, бо не виконують заповіді, не пожадай нічого, що є в твого ближнього. Вони взяли ж великий шмат нашої землі, яка не належить їм і Богом не дана їм.
Тому це все так не пройде, дорогі браття, сестри, легко в очах Пана Бога. Бог довго терпеливий, Бог многомилостивий, але Господь Бог також є і справедливий. Тому в тих наміреннях, в тій інтенції сьогодні, дорогі браття і сестри, ми волаємо до Бога. Ми просимо захисту і порятунку в Господа Бога для нас і для нашого народу, для нашого війська, для нашої держави. І в ті тяжкі часи, які ми сьогодні переживаємо, ще раз кажу, ми маємо відкинути наші амбіції. Не має бути на першому місці той чи та чи інша партія, той чи інший політичний лідер. Сьогодні в кожного з нас на першому місці має бути Україна, держава, народ, уряд. То має бути на першому місці після війни. Хай роблять, доводять одні одним правду, хто був правий, але нині не маємо права сваритися. Не маємо того права сваритися. Але маємо право тільки молитися і просити Бога о прощення, милосердя і благословення для нашого народу, а для наших неприятелів покаяння і навернення. Амінь.